Так, це новий дайджест за 2 місяці літа. Так, ми добре попрацювали, і так, нам є про що вам розповісти та показати, зокрема про цінні дані історії зміни бухгалтерів на підприємстві, зв'язки підприємств з іноземцями у YC Market та іноземними ПЕПами у модулі перевірки фізосіб, усіх помічників народних депутатів, починаючи з четвертого скликання та багато чого іншого. Тож починаємо. Всім привіт, з вами YouControl, мене звати Богдан Лупашко, і ми починаємо наш дайджест. В системі YouControl нарешті з'явились дані з реєстру обтяження рухомого майна, коротко ДРОРМ. Там зібрана інформація про рухоме майно, яке перебуває в заставі, зазначене у виконавчому провадженні, ну або просто арештоване.
Клікайте на одноіменну вкладку в панелі ліворуч, і якщо таке майно є, система це покаже. Тут зібрана інформація про статус, дату, вид обтяження, його тип та опис майна, що обтяжується. Крім того, в цьому розділі є дані про реєстратора, його орган, а ще боржника і, власне, обтяжувача, себто того, кому винні.
Разом з тим ми внормували статуси юросіб та ФОПів, інформація про яких була змінена або видалена з ЄДР чи взята з інших джерел.
Якщо такий контрагент вам трапиться, система обов'язково про це повідомить.
Окрім того, YouControl відтепер фіксує історію статусу з ЄДР.
До прикладу, якщо підприємство або ФОП мало статус «зареєстровано», потім в стані припинення і знову зареєстровано, вкладка «Історія» покаже ці зміни.
Розділ «Історія» поповнився ще одним новим блоком із даними про бухгалтерів.
Тепер там видно всі відомі зміни працівників на цій посаді. А ще у випадку відсутності бухгалтера на момент запиту, система покаже це в анкеті підприємства.
Крім того, ми обробили реєстр Дія.Сіті.
Відтак в YouControl з'явилась інформація про всіх резидентів цього простору, і якщо контрагент бере в ньому участь, система це покаже. Тут є інформація про дату набуття резиденції, статус та інші дані.
Як і в YouControl, виконавчі провадження відновили свою роботу в блоці перевірки фізичних осіб.
А ще тут є інформація з того самого реєстру обтяжень рухомого майна, яка раніше з'явилась в системі. Якщо збіги з обтяжень є, система це покаже.
Ми об'єднали два блоки декларанти та НПД і пов'язаних із декларантами та національними публічними діячами в один, і тепер тут більше актуальної інформації. Вона збирається та оновлюється автоматично.
Якщо блок спрацював, у панелі ліворуч ви побачите відповідну цифру, клікнувши на яку отримаєте більше даних. За необхідності їх можна відфільтрувати, обравши доступні класифікатори. Серед них інші ПЕПи, пов'язані з ПЕПом чи декларантом особи та інше.
В розділі пов'язаних осіб ви побачите тих, хто має ділові та особисті стосунки із декларантом або ПЕПом, є членами їх сімей або мають з ними родинні стосунки чи володіють спільним майном.
Щоб дізнатись більше, клікніть на птаху праворуч із ПІП пов'язаної особи. За необхідності тут є можливість перейти на першоджерело.
І завдяки цьому інструменту українські ПЕПи стали ближчими до народу, якщо так можна сказати.
Крім того, в блоці перевірки фізосіб з'явилась інформація про іноземних ПЕПів. Такі збіги буде видно в розділі «Зв'язок з владою», якщо вони, звичайно, є.
Крім того, ми актуалізували дані в блоці «Народні депутати та їх помічники».
Тут зібрана інформація про народних обранців та їх посіпак. Ой, вибачте, помічників, починаючи з четвертого скликання і до сьогодні. А кольорові маркери вкажуть на важливість перевірки деяких з них, бо серед цих людей трапляються і колишні представники заборонених в Україні партій.
Фільтри в YC Market тепер можна ще гнучкіше налаштовувати.
Серед організаційно-правових форм, коротко ОПФ, з'явились представництва та філії, а в звіті Excel для них ви можете знайти відповідне поле. Крім того, у YC Market є ще один новий фільтр, який вкаже на зв'язок підприємства з іноземними державами. Клікнувши на нього, ви маєте можливість обрати країну, котра вас цікавить. Тут є 10 найпопулярніших в Україні держав для співпраці та алфавітна вибірка. Тут немає пов'язаних з РФ та РБ підприємств. Обираєте країну, тиснете «Застосувати» і бачите всі компанії, котрі мають з нею зв'язок.
Система шукає пов'язаність за громадянством засновників, бенефіціарів або власників крупних пакетів акцій.
А завантаживши звіт у форматі Excel, ви можете побачити про них більше інформації, адже в документі з'явились аж 3 нових стовпці із даними про іноземних афіліатів.
А ще у YC Market відтепер є можливість пошуку ФОПів за тендерами.
Тож, якщо ви шукаєте активного підрядника, клікаєте на фільтр «Участь у тендерах», обираєте напрямок і маєте звіт із живих виконавців робіт серед ФОПів, яких, до слова, сьогодні майже півмільйона. Користуйтесь на здоров'я.
А тепер увага! Якщо ви не знайшли потрібних фільтрів у YC Market, маєте нагоду замовити індивідуальні вивантаження з системи за власними параметрами.
Там може бути податкова та ліцензійна інформація, дані про кінцевих бенефіціарів чи учасників з-за кордону, скорингові показники успішності, нерухомість та цілий вал корисних даних.
Все дуже просто. Ви переходите за лінком, який я залишу внизу під відео, заповнюєте заявку, і тоді з вами зв'язується наш менеджер, з котрим ви коротко проговорите умови, здійсните символічний платіж та отримаєте унікальні звужені дані без зайвих наборів інформації, ті, котрі потрібні саме вам.
За допомогою YC Market ми порахували кількість закритих ФОПів за перше півріччя поточного року. Тенденція невтішна, але є й хороші новини, бо наш фінансовий аналітик Роман Корнелюк виявив ріст в обороті сектору роздрібної торгівлі майже на третину. Крім того, наші аналітики вивчили іноземні інвестиції в Україну за 2023 рік і знайшли там майже 190 мільярдів виручки. А ще ми проаналізували економічні тенденції за порєбріком у час Великої війни. Так от в РФ за 2,5 роки відкрилось 16 533 компанії з іноземними учасниками.
Багато це чи мало, не знаю, але ця тенденція невтішна.
А ще завдяки оновленим даним про помічників нардепів ми проаналізували діючий склад Верховної Ради та їх посіпак, ой, знову вибачте, себто помічників, і з'ясували, що найбільша їх кількість, це близько 3 десятків, зосереджена навколо депутата з платформи «За життя та мир», а в попереднього президента України їх взагалі немає.
Там багато цікавого, посилання теж залишу під відео, читайте із задоволенням.
А ще на нашому сайті ми коротко описали, як безкоштовно перевірити штрафи від ТЦК.
Так, це можна зробити абсолютно безоплатно на сайті Міністерства юстиції. І лінк я теж залишу внизу під відео, не дякуйте. А 99 гривень краще перерахуйте на потреби Сил оборони.
В продуктах YouControl, як завжди, актуальні санкції, дані антимонопольного комітету та оновлений каталог нотаріусів, де ви можете знайти конкретний населений пункт, а не цілий регіон, як це було раніше. А ще ми додали дані з форми 3 у розділ фінансів.
Ця інформація покаже справжній рух коштів на підприємстві і, певен, фінансисти зацінять. Крім того, ми актуалізували дані фонду гарантування вкладів фізосіб за другий квартал 2024 року. Ось так. Якщо ви маєте питання чи зауваження, будь ласка, пишіть їх внизу. Ну на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.